Вашій увазі випуск новин, в студії працює Сергій Градов. Вітаю вас. В селі Великодолинському рятівники боролися з вогнем. Загорілася одноповерхова будівля.
Пожежа виникла на вулиці Парковій в Великодолинському. На місці рятувальниками було встановлено загоряння одноповерхової будівлі, сухої трави та сміття поряд. Менш ніж за годину вогнеборці повністю ліквідували пожежу на загальній площі триста квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вдалося врятувати поряд розташовані будівлі. Причина пожежі та збиток встановлюються, повідомили в Де Ес Ен Ес.
А в селищі Авангард виникла пожежа в квартирі. Вогнеборці врятували матір з дитиною.
Ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Одеському районі в селищі Авангард виникла пожежа. На місці рятувальники встановили, що загорілися домашні речі в квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Вже через півгодини пожежа була повністю ліквідована. Вогнеборцям вдалося запобігти розповсюдженню вогню на поряд розташовані квартири. Співробітники Де Ес Ен Ес з верхнього поверху по автодрабині врятували жінку з малолітньою дитиною, а також котика, якого винесли по сходовій клітині та передали господарю. Причина пожежі встановлюється. На щастя, загиблих та постраждалих немає.
Спекотна погода, яка зараз встановилася в Одесі, вже не короткочасне явище, а тенденція, говорять фахівці. І прогнозують, високі температури будуть спостерігатися до кінця сезону. Своїми прогнозами щодо погоди у наступні два місяці з кореспондентами Граду поділилися співробітники Українського гідрометеорологічного інституту.
З початку літа українці відчувають себе нібито мешканцями спекотних країн, адже стовпчики термометрів вдень сягають досить високих позначок. Така тенденція триватиме і надалі, хоча на кілька липневих днів природа нам подарує невеличку паузу, коли синоптики обіцяють короткочасне зниження температури. Крім того, слід очікувати і незначних опадів.
Где-то к шестнадцатому числу должны в Одессе, в Одесской области пойти дожди. Дожди могут быть, ну, в пределах десяти-двадцати миллиметров выпасть. И вот четырнадцатого-шестнадцатого числа температурный режим понизится до двадцати четырёх — двадцати шести градусов днем.
Але помірна пауза у занадто високих температурах триватиме недовго, і вже друга половина липня знов-таки буде спекотною, говорить фахівець.
Вторая половина после шестнадцатого числа будет опять знойная, жаркая. И этот зной и жа-, и жаркие дни перейдут в начало августа. И, в принципе, до конца августа температура будет подниматься до тридцати и выше.
И только в отдельные дни, где-то около двадцать второго числа в августе, может быть изменение и температуры, понижение температуры незначительное, и могут быть осадки. Но осадков будет очень мало в августе.
Занадто високі температури – це ризик для людей з захворюваннями серцево-судинної системи. Це теплові удари, зневоднення і інші неприємності. Тому зараз слід прислухатися до свого здоров'я, наполягають лікарі. Тим паче, що до такого спекотного та сухого літа всім нам треба звикати, бо це вже тенденція, говорить Вазіра Мартазінова.
Мы сейчас находимся, вся территория в, в такое, в общем, давление и не низкое, и не высокое, в общем, промежуточное давление. Влаги мало на этой, в результате в этой зоне. Но что стало очень характерным? В западной территории, Западной Европы, циклоны приходят, и циклоны с хорошими дождями, но они проходят все по северо-западу, то есть по западной территории и по северной.
Взагалі, через такі кліматичні умови відбуваються й досить контрастні переходи з одного температурного режиму на інший, наприклад, при зміні сезонів, говорить фахівець.
Під час надзвичайної і тривалої спеки влітку страждають не тільки люди, а й домашні улюбленці. Яким чином подбати про комфортне самопочуття тварини, полегшити її стан, не допустити перегріву та зневоднення – дієві рекомендації у нашому наступному репортажі.
Плюс тридцять градусів у квартирі, задуха і відсутність кондиціонування повітря під час відключень світла. В таких умовах некомфортно почувають себе люди та їхні тварини, які не готові до таких надзвичайно високих температур. І якщо людина періодично рятується від спеки під холодним душем, то для домашнього улюбленця такі водні процедури не будуть корисними, пояснюють фахівці.
Думати, що якщо там поливати з шлангою, це якимось чином вплине, зовсім ні. І не гірше, і не краще. Да? Тварини іноді застосовують такі водні процедури, але більше це відбувається в зв'язку з рефлекторним, таким вродженим рефлекторним, рефлекторною реакцією щодо позбавлення від комах.
Інший спосіб, до якого вдаються власники тварин – грумінг, тобто стрижка пухнастиків. Це може стати в нагоді, якщо не повністю обстригти кота чи собаку, а лишити приблизно сантиметр шерсті для природньої циркуляції повітря і, відповідно, охолодження тварини. До речі, а ви знали, що чотирилапі не потіють?
Собаки і коти не потіють, тому у них не відбувається терморегуляція через шкіру. Тому о, шкіра сама по собі, верніше, шерсть потрібна для того, щоб не перегрівати тварину. Багато власників використовують гігієнічні стрижки, але те, що ми називаємо не під ноль. Да? Якщо навіть відбулося за ветеринарними або за клінічними такими показниками, що треба було так зробити, треба унеможливити перебування тварини на, на сонці.
Щонайменше двічі на тиждень необхідно добре вичісувати домашнього улюбленця, підтримуючи в гігієнічній формі його шкіру, рекомендують ветеринари. Якщо ви хвилюєтеся, що тваринці все ж надзвичайно спекотно, можна намочити рушничок і на десять-п'ятнадцять хвилин накрити ним улюбленця.
Якщо у вас є прогулки, і ми, ви, ви уявляєте, що може бути гіпоксія, тобто недостатня кількість кисню або перегрів центральної нервової системи, достатньо мати такий рушничок, звичайний такий вафельний, і мати бажано прохолодну воду. Якщо ви відчуваєте, що така реакція може бути, особливо у короткошерстних тварин, то тоді, звичайно, просто шляхом накладання на поверхню.
Виходячи з дому, подбайте про те, щоб у пухнастика, який залишається в квартирі, був доступ до кахельної підлоги, на ній йому буде прохолодніше. Бажано залишити привідчиненим вікно для доступу свіжого повітря. І, звісно, у чотирилапого повинен бути завжди доступ до свіжої питної води, що є природнім стримуючим фактором перегріву тварини. А ось той факт, що улюбленець став менше їсти, може власників не хвилювати. У таку спеку це нормально, говорять ветеринари. Пухнастик природньо може скоротити свій раціон на двадцять відсотків. Панікувати не треба, він все надолужить за більш прохолодних температур.
У літню спеку допомоги потребують як домашні, так і безпритульні тварини. В Одеській мерії звертаються до керівників ЖКСів, офісів, ресторанів, закладів та просто одеситів з проханням забезпечити біля своїх приміщень свіжу воду, щоб песики, котики, пташки та інші пухнасті мешканці міста мали змогу охолонути. Також міський голова Геннадій Труханов повідомив, що надав доручення департаменту екології та муніципальній варті максимально жорстко реагувати на випадки експлуатації тварин на вулицях міста, в тому числі коней. Цитую: «Будемо співпрацювати разом із Нацполіцією та вилучати тварин у живодерів». Кінець цитати. Бойова медикиня. Це означає, що надавати допомогу, боротися за життя людини потрібно і під вогнем, з ризиком для себе. Треба мати не тільки фахові знання, а й залізні нерви, діяти набагато швидше, ніж в мирному житті. Про життєвий шлях Світлани, бойової медикині бригади морської піхоти, дивіться в репортажі наших колег з телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз».
У цивільному житті їй було не звикати до травм, хвороб та швидкого надання допомоги. Але що означає насправді швидко, вона зрозуміє лише протягом останніх двох років.
Я прийшла дванадцятого квітня добровольцем у військкомат, і мене в той же день забрали в морську піхоту.
Невдовзі бойовою стала вся її родина.
Перша пішла я. Через місяць пішов чоловік, і ще через місяць пішов мій син. Син служить в сталевому кордоні.
Хоча люди її професії затребувані завжди і усюди, лишатися на цивільній посаді вона не могла.
Спонукало захищати країну, допомагати нашим хлопцям, бо вони дуже молодці, наші хлопці, і рятувати їх – це таке відчуття, що ти рятуєш життя, то дуже є стимул великий.
Коло обов'язків в неї широке і необхідно встигати виконувати все.
Ми ведемо прийом, виконуємо призначення лікарів, ми їх відвозимо до лікарень, робимо крапельниці, ставимо уколи, перев'язки, тут зашиваємо людей. Якщо є поранення, надаємо першу допомогу, обучаємо, виїжджаємо на полігони, преподаємо медицину, інколи їдемо на евакуацію поранених. От зараз мій командир знаходиться на евакуації.
Збройні сили України дотримуються правил і звичаїв війни, тож медичну допомогу отримували і полонені.
Це було на Донеччині. Мені наша розвідка приводила полонених, і їм потрібно було надавати першу медичну допомогу, тому що вони знаходились в дуже критичному стані. Я там їх бінтувала, накладала шини, ставила крапельниці, знеболювала. Ну, їх запитували, чи подобається вам наша їжа, чи подобається, як вам надали допомогу. Вони казали «да». В кінці інтерв'ю, вже коли, як то кажуть, не на камеру було, воно казали, що вони вас, нас убивали, убивають і будуть убивати, що вони нас ненавидять, що ми не нація.
І розуміння того, з ким ми маємо справу, лише зміцнило її бажання рятувати наших воїнів і після перемоги.
Ну, якщо мій вік <laughs> дозволить, то так.
А поки наші захисники перемоги виборюють, Світлана запрошує колег доєднатися до когорти бойових медиків для порятунку наших героїв.
Приходьте, бо ви тут потрібні, вас тут ждуть, тут хороший колектив, ми один одному завжди допомагаємо, тут командна робота, і бути медиком – це захист України.
Новий багатосекційний трамвай «Татра» незабаром вийде на лінію. Його випробування вже відбулося. Переваги вагону змогли відчути й люди з інвалідністю. Новий багатосекційний трамвай «Татра» вийшов на маршрут один К від вулиці Паустовського до Пересипського моста. Це випробування такого транспорту. Як зазначив міський голова Геннадій Труханов, наразі в Одесі дві «Татри», які придбані за кредитною програмою з Європейським інвестбанком. До кінця липня планується отримання ще шести таких трамваїв, але через обмеженість енергоресурсів поки що неможливо використовувати багатосекційні вагони на маршруті постійно. Для комфорту пасажирів їх будуть запускати у пікові години.
Повідомив міський голова. В інші години будуть працювати односекційні вагони. Також для зручності здійснення посадки пасажирів вздовж всього маршруту оновлено ключові зупинкові комплекси. Одеські ліцеїсти привезли до міста перемогу у міжнародному шаховому фестивалі. Команда шестикласників дев'ятого ліцею стала найсильнішою серед двадцяти шкільних команд інших держав. Як виборювалася перемога в інтелектуальній спортивній грі, нашій знімальній групі розповіли учасники змагань і їхні викладачі.
Це Україна, Одеса. Директор дев'ятого ліцею Сергій Копач вітає вихованців, учнів п'ятого і шостого класів, які привезли з румунського міста Плоєшти великий кубок перемоги у міжнародному шаховому фестивалі шкільних команд. Вони стали найсильнішими серед дванадцятирічних школярів з різних країн світу. Церемонія відбувається в укритті. Це українські реалії. Але попри всі виклики часу, наші діти довели свою здатність бути переможцями. У Румунії їм також аплодували всі учасники.
Сподобалося сам турнір і люди, які там грали, вони дуже дружелюбні.
Разом з Олексієм у турнірі взяли участь однокласники Арам Саакян і Ігор Муругов. А ще за правилами до команди увійшла дівчина Катерина Станчак, яка на змаганні по дві з половиною години не виходила за столу, наполегливо обігруючи одного суперника за іншим.
Всі мами майже <laughs> зі сльозами на очах були, тому що це було не скільки несподівано, скільки дуже хвилююче. Так як і ми збиралися в цю поїздку, було дуже багато підводних каменів, але ми зібралися і вирішили все-таки виступати в міжнародному турнірі. Як би там не було, дітей треба вивозити, чи то війна, чи то у нас радість, але ми повинні робити все для наших дітей.
Юні шахісти й батьки вдячні адміністрації ліцею і тренеру Олені Барсовій, яка розповідає, що змагання були непрості. Переможці за очками, а одеська команда вигравала з рахунком чотири нуль, тобто за кожним столом повинна була грати зі старшими за віком шахістами, майстрами спорту. І навіть так одесити, окрім повної перемоги за віком, ще здобули третє місце в загальному рейтингу.
Нам дуже важливо було отримати міжнародний рейтинг, тому діти грали з дітьми, в кого вже був міжнародний рейтинг, і на кінець турніру отримали той код ФІДЕ.
Це дуже-дуже має велике значення для нас. Вони можуть грати в міжнародних турнірах, офіційно, в офіційних турнірах зі своїм рейтингом ФІДЕ і підвищувати його.
Отже, на одеському небосхилі засяяли нові міжнародні зірочки із шахів. А підводні камені справді були. Директор ліцею Сергій Копач розповів, що перед виїздом стало відомо про неможливість приймаючої сторони відшкодувати проживання одеситам. Звернулися до гімназії з Німеччини, з якою ліцей товаришує багато років. Німецькі колеги матеріально підтримали, і вперше команда ліцею змагалася в міжнародному турнірі.
Вони переповнені почуттів, вони розповідають, що вони познайомилися з командою з Америки, з командою з Ізраїлю, з командою з Австрії, з Румунії, з інших країн. Дуже приємно нам, що команда з України була лише одна, вона з міста Одеси і саме з дев'ятого ліцею.
У ліцеї всі дні змагань вболівали за своїх. І одразу після повернення Сергій Копач вручив вихованцям оперативно виготовлені солодкі копії їхнього переможного диплому.
Спочатку ошукували продавців, потім запропонували хабар поліцейському. Викрито шахрайську схему двох жителів Білгород-Дністровського.
Двоє мешканців Білгорода-Дністровського ошукали в інтернеті продавців на суму понад сто тисяч гривень. Під вигаданими іменами вони замовляли в інтернет-крамницях різноманітні товари за повну передоплату і скидали фото підроблених квитанцій про розрахунок продавцям. Після цього останні надсилали замовлення клієнтам, а вони безкоштовно отримували посилки у поштових відділеннях. Про такі дії поліцію повідомив підприємець з Київщини. А коли зловмисників затримали, один з них запропонував хабар – тисячу доларів, щоб уникнути перевірок. Як виявилося, шахраї двадцять чотири рази купували товар у восьми продавців з Одещини, Київщини, Чернігівщини, Харківщини та Рівненщини. Придбали продукти, одяг, постільну білизну, косметику, дитячі іграшки тощо на загальну суму більш ніж сто тисяч гривень. Але замість грошей відправляли підроблені квитанції. В поліції закликають, аби не постраждати від дій таких аферистів, громадяни мають бути обачнішими при продажі товарів у безготівковий спосіб та перевіряти надходження коштів на банківський рахунок, перш ніж відправляти покупцям товар.
Сімейний бізнес на ухилянтах. Одеські поліцейські затримали двох лікарів за вимагання та одержання неправомірної вигоди. За видачу призовникам лікарського висновку з діагнозом про нібито наявні у них психічні захворювання пацієнти мали б сплатити по сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
сорокачотирирічний завідувач одного з відділень Одеської психіатричної лікарні та його шістдесятишестирічний батько, який працює в тому ж відділенні лікарем-ординатором, налагодили бізнес на чоловіках, які за віком підлягають мобілізації і ухиляються від неї. Згідно з планом родичів, за видачу призовникам лікарського висновку з діагнозом про нібито наявні у них психічні захворювання, а також довідки про стаціонарне лікування в психіатричній лікарні, пацієнти мали б сплатити лікарям по сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Зловмисників затримали на гарячому під час отримання грошей. Під час санкціонованих обшуків у службових кабінетах медиків та за місцем їхнього мешкання слідчі вилучили біля п'ятдесяти тисяч доларів, понад тисячу євро, п'ятсот тисяч гривень. Правопорушникам повідомлено про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, повідомили в облполіції.
До семи тисяч доларів за фіктивну хворобу серця на Одещині правоохоронці викрили групу молодиків, які забезпечували військовозобов'язаних документами про непридатність до служби.
двадцятиоднорічний житель Одеси вирішив заробляти на ухилянтах, сприяючи їх незаконному переправленню через державний кордон України. За шість-сім тисяч доларів він пропонував підроблені документи військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Молодик залучив двох знайомих, які мали чіткі ролі. Організатор з молодшим товаришем підшукували клієнтів, а третій виступав у ролі гаранта, представляючись посадовою особою одного з районних Т Ц К, хоч ніякого відношення до цієї структури не мав. В ході слідчо-оперативних дій поліцейські задокументували, як організатор за п'ять тисяч вісімсот доларів від клієнта передав йому фіктивну довідку В Л К, згідно з якою той вважався непридатним до військової служби через хвороби серця. Іншому чоловіку запропонували фальшиву довідку вже за сім тисяч доларів. Всіх трьох учасників угрупування затримано. Максимальне покарання, яке загрожує молодикам, до дев'яти років позбавлення волі.
Генератори рятують від блекаутів, але можуть стати причиною пожеж. В Де Ес Ен Ес вкотре наголошують про небезпеку експлуатації приладів на паливі. Число загорань генераторів знизилося, але такі випадки все ще трапляються, повідомляють у відомстві.
Кількість викликів щодо пожеж внаслідок неправильного використання одного з найпопулярніших джерел живлення на сьогодні колосально зменшилася, але вони все ще є. Дизельні, бензинові, газові – це все види генераторів, за допомогою яких українці рятуються від блекаутів вже більше року. Та, на жаль, не всі розуміють або не хочуть звертати увагу на правила використання цього автономного джерела енергії.
І до нас заходить дуже багато скарг, насправді, де люди пишуть про те, що їх сусіди неправильно використовують, можуть поставити в під'їзді, можуть поставити на балкон. І це все, що, ну, Виходить з генератора, цей дим, ці пари, вони можуть заходити до когось в квартиру.
Правил щодо використання генераторів не так вже й багато. Одне з них – купувати якісні пристрої, аби потім не було проблем. Бо недобросовісні продавці можуть пропонувати неякісні генератори без відповідних документів.
Купуючи генератори, людина має розуміти, що вона має купувати. І це стосується не тільки генераторів, а будь-якої продукції, що ця продукція має бути сертифікована. Обов'язково в продавці, які мають на це ліцензії, і продукція сертифікована. А далі просто елементарно прочитати інструкцію.
Недотримання заходів безпеки щодо використання генератора може призвести до фатальних наслідків. Одне з таких правил – розташування пристрою не менш ніж в шести метрах від будівлі, нагадують Де Ес Ен Ес. Є й інші вимоги.
Не треба, щоб він перепрацьовував, тобто кожні там п'ять-шість годин а, треба давати йому відпочинку. А, за Генератори бувають різні, заправка його має здійснюватися лише у вимкненому стані і охолодженому, тобто не тоді, коли вже генератор довго працює і перегрівся. Бажано, не бажано, щоб він не був під дощем, під якоюсь вологою, він був накритий.
Також однією з найпоширеніших причин пожеж зараз є і замкнення електромережі, яке відбувається через перенапругу.
Людина може увімкнути якісь електроприбори, світло зникає, людина забуває про те, що вона це увімкнула, може кудись піти. З поверненням світла всі ці електроприбори знову вмикаються. Коли у нас з'являється світло, всі намагаються в один момент почати робити вдома все. І готувати, і прати, і там пилососити. І це є перенавантаження електромережі. Через це так само може трапитись коротке замкнення, що провокує само собою пожежі.
Тож у Де Ес Ен Ес наголошують про важливість дотримання заходів пожежної безпеки під час відключень світла, зокрема і у використанні генераторів. Рятувальники закликають громадян бути особливо обережними і відповідальними в умовах нестабільного електропостачання та наголошують, дотримання цих простих правил може запобігти виникненню пожеж та врятувати життя. Також у Де Ес Ен Ес нагадують про важливість мати вдома, в автомобілі, на підприємстві або установі вогнегасники, аби у разі спалахнення вогню мати змогу загасити його самостійно.
І повернемося до теми спеки і як вона впливає на тварин. Як одесити створюють комфортні умови для своїх домашніх улюбленців, поцікавилися наші кореспонденти.
Під вентилятором, морі і навіть ванні собаки шукають місця, де в спеку їм найбільш комфортно, розповідають містяни.
Летом все в полном порядке, собака живет под кондиционером. Ну что, надо купать, она в море может купаться тоже. Причем вот что интересно, животное и то понимает. Вот она пошла, покупалась, вышла, легла на песок, да, греется. Греется на песке. Ей стало жарко, она опять зашла, покупалась и вышла.
То ми стараємося, щоб вона менш знаходилася на вулиці, а була десь в тіньку в основному. Вода в неї в постійному доступі є, а так вона шукає прохолодне місце, це десь на полу. Ми ставимо хладагени десь на пол, так, щоб, ну, застеляємо Ковдрою, і вона там спить.
Ну, лежить постійно, десь під вентилятором. Максимум оставляю вентилятор дома включений.
Ванная охлаждается, в воду залазит и охлаждается так.
А ще не треба забувати про безпритульних тварин. Для них головне в спеку вода. Тож треба подбати про собак та котів, які живуть у ваших дворах та на вулицях, і ставити для них поїлки з водою.
На цьому в мене все. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. Побачимось.